Cette montée des marches pour le FC Séville.
Травень 2015-го. Дніпро у фіналі Ліги Європи поступається Севільї, але перед тим дарує неймовірну казку українським уболівальникам. Вперше за багато років вітчизняна команда реально претендувала на євротрофей.
Коли від Мішеля Платіні ви отримували цю медаль, ви були задоволені. Ну, принаймні, це було видно усім з телеекранів. Ви посміхалися і не були засмучені цією поразкою.
Если я посміхаюсь, это не значит, что я задоволений.
Попри постійну присутність у списку Forbes серед найбагатших людей України, фінансової підтримки від президента олігарха гравцям Дніпра відверто бракувало. Свого часу преміальні із власної кишені футболістам виплачував головний тренер Мирон Маркевич.
Наскільки я пам'ятаю, то за Аякс Маркевич виплатив 100 тисяч доларів зі своїх грошей, щоб якось мотивувати команду, хоча на той момент він сам не отримував зарплатню. 100 тисяч загалом на всю команду. Це доволі небагато, як для якогось інвестора клубу, але для Мирона Богдановича це була немаленька сума. Це його зароблені гроші, він намагався мотивувати команду, фінансово підкріпити.